І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає шеріф на Strv S один, карта Степи. Стандартний бій, до речі. <laughs> Бо у нас тут, як зазвичай, показують, це так як на Редшері, постійно показують режим штурм, так? Або в захисті, або в наступі. А це вже бачимо. Ну, побачимо, що, на що здатна. А я думаю, що набагато на що здатна ця шведська П Т САУ преміальна. Е, тому що, ну, хто, кому подобається такі, це кустова П Т САУ. В режим П Т собі став і нахлопушуєш. А особливо, якщо ось такі відкриті карти, так? А особливо, якщо вони невеликі, а особливо, якщо є імбокущики, імбокущище або імбопозішн, то ну зовсім чудово, в принципі, себе відчуваєш. <laughs> Так. Бачимо, роги взяв, так, так звані, це у нас стереотруба. Це коли ти на місці стоїш, вона вмикається, і вже як хто буде під'їжджати, будемо їх пересвічувати. Я б ще, напевне, взяв маскувальну сітку, правда? Бо навколо своєї осі, коли ти рухаєшся, вона все одно працює. Це вже коли ти рухаєшся вперед-назад, то тоді вже вона не спрацьовує. <laughs> Це такі мої думки, як би я на ній грав. Я, я, до речі, на Strv пограв. Ну, що мені так сподобалось? У мене терпіння немає. От, розумієте, мені немає терпіння цілий бій, п'ятнадцять хвилин стояти в кущиках. Тут бачимо, що? Тут бачимо, зараз наш герой став, щоб е, центр прикрити. Так, там попереду Т сорок чотири. В нас, до речі, однорівневий бій, ми всю силу силіще побачимо цієї П Т. Ну, це така, дійсно, це імбіщенське імбіще в руках е, скіліща, який вміє грати, на якого є терпіння, правда? Дивіться, що у нас броне, бронебійні підкалібери у нас, що основні, що е, поліпшені. І пробиття двісті вісімдесят вісім на восьмому рівні. Отже, ми можемо десятки прошп... прошпиговувати наскрізь, <laughs> так, такими підкаліберами. Дироколом таким. Чи да? Так, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, поки що нічого не настріляно. По бою у нас три два в нашу користь. Перевага по Х П дві тисячі в нашу користь. три ЛТшки в цьому бою. чотири ЛТшки було в цьому бою. <laughs> А це баланс розбалансив і саме на степах. Ну якби тут був іще скіліще, який грає на ЛТ дуже класно, так, розвідник, суперрозвідник, то він би вже давно тут всіх пересвітив би, е, ці ЛТшки. Вони, можливо, шкіряться зараз, я не розумію. Я тільки бачу от по центру Там Сенлак десь останній раз був підсвічений. І Т сорок чотири, ну то є стежка. Наш сквал подалі грає. Але сквал ми ще ж знаємо, що те задоволення, як на С Т, на ЛТшці на ньому грати. Хоча бачив я, як блогери-стрімери чудові українські, як на ньому грають. Ну, щоб вони нагинали на ньому, ну я б не сказав. Треба, напевно, Світляка подивитися, от давно не заходив. Вибачаю, що давно не заходив, бо не вистачає часу. Треба буде подивитися Світляка, чудового блогера-стрімера, який грає на ЛТшках дуже, от, ну, у нього там фантастичне скіліще саме на ЛТшках. Подивитися, як він на сквалі грає. Напевне, і вихлопушує, напевне, і підсвічує непогано. Так, ось він стиль гри на Strv. Імбо кущища, імбо позішн. Зустрічаємо суперників, тому що у нас лівий фланг програний. І якщо вони зараз випучать очі, в принципі, так, п'ятнадцять метрів від кущика тут не вийде, але у нас і непомітність сама по собі, коли ми режим П Т, по-моєму, непомітність зовсім чудова стає. Це експертні експерти вже будуть поправляти. Бачимо, що зведення, так, ну якесь ще те задоволення. От якось мені так здалося, що дуже некомфортно зводитися. Можливо, якщо в режимі П Т, то тільки на рівні якійсь поверхні треба ставати. Бо так, вон, ну, сам танк нахиляється, бачимо все, гідро, гідропневматична підвіска. Але зведення, чи може це такий стиль зведення у нашого героя? <laughs> Кожен же ж по-своєму грає. Так, п'ять шість по бою не в нашу користь, так. сім п'ять по бою не в нашу користь. Ми втрачаємо і по іншому фланзі там. Наші агресивно пішли в атаку, але там їх жорстоко зустріли. Ну і спробуємо тут вихлопушити, там і так вихлопушили. Чудово, скільки там ще ЛТшок залишилось? Одна залишилась ЛТшка суперників. Ну, бачите, тут теж просування немає. А так по точності, влучності, в принципі, чудово. Бачили, в піксель зарядив без проблем. Ну що, в очікуванні, що будуть робити суперники. Я так розумію, зараз вони ще й об'єднаються по, по правому фланзі, по першій та другій лінії і вихлопушать ще й наших братішів. Ми починаємо вихлопушення. Вже перший ворог вихлопушений з цього бою, так? Вже тисячу настріляно. Ще поки що небагато. Але ще є по кому постріляти.
І бачимо за... А, наскільки я пам'ятаю, що Strv, що заднім ходом, що переднім ходом він однак, з однаковою швидкістю їздить, так? Я так, наскільки пам'ятаю. <laughs> Це щось таке було, коли вони тільки з'явилися. Теж експертні експерти нагадуєте. Так, треба якось допомогти нашому скорпіончику. Там вже, бачимо, агресивно пішли. Там і на бачата, і по центру вже. Наш герой в роздумах, що робити. Ну, звичайно, треба ставати в імбо позішн і чекати, що будуть випучувати очі суперників. Поїхати десь продавити не вийде, це точно. На Strv. Все, випучують очі. Шепетика, тікай, братіш. Братіш, тікай. Не підставляйся. А, він прикриває скорпіона, все зрозумів. Скорпіон виманює на себе, дивіться, як чудово. Можемо підловити так суперника. Не наважується виїхати. Теж несміливі, так? Теж ШПТК треба змінити позішн. Так, виїжджай, виїжджай, виїжджай по центру СТшка. По центру вже й борщик поїхав. А наш сквал чому? Борщика не прихлопушує. А можливо і прихлопушує, вони бачать. Ох, яка армаді ще поїхала. Ну так, на приманку. Приманка спрацювала, але ми тільки одного вихлопушили. Розміняли. Шотний, шотний там бачимо. Проджето. Скільки у нас тут шкода від пострілу середня? чотириста майже. Це просто чудово. Ну це дійсно, це от із преміальних П Т САУ це дійсно. А, а взагалі-то, наскільки я ось пам'ятаю по преміальним танкам, то є, ну, є імбіщенські преміальні танки тяжі, є СТшки імбіщенські. А ось, по-моєму, ПТХи вони всі імбіщенські, правда? Всіх рівнів. Отже, якщо ви хочете якийсь імбіщенський собі танк преміальний, то ПТХ, вона завжди буде імбіщенська. Чудово, чотири вороги знищено, поки я тут чудові та цікаві історії розповідав. Уже боєць достойніший, напруженіший момент битви. Ну, в принципі, напруженіший. У нас саме головне зараз сквал буде підсвічувати чи не буде. А він одного перехлопушив, до речі. Ну, я ж кажу, сквал як розвідник, він... У нас, бачимо, бачат стоїть весь бій, стоїть, світить. Кому він світить? Може, чекає, що... Ну, наша зараз першочергова задача підсвітити об'єкта, той, що під'їхав так, під нашу базу. Борщик підсвічений, він виганяє звідти бачатика. <laughs> Наш герой знову на імбопозиції. Ну, це такий стиль гри на цьому, на цій ПТСі, розумієте? По-іншому ніяк. І взагалі, якщо є терпіння, то на те, якщо ти будеш грати на цій ПТСі, то по-любому буде по п'ятнадцять хвилин бої будуть тривати.
Так, сквал поїхав Контрадісіуса підсвічувати. Так, підставиться об'єкт, підставиться. А, сквал, почекайте, сквал по ньому шмальцював. <laughs> Так, а я бачу, бачите, от гармата некомфортна, от некомфорт. Це, це недолік. Гармата некомфортна все ж таки, навіть в режимі П Т. Весь корпус рухається, бачите, і воно так не дуже, не дуже комфортно. Ну, це, це як я на таких Strv грав, то колись, ну, спробував, то мені не дуже сподобалось. Об'єкт попер за сквал. Рейнметал, Борсік, Вафентрагер, незрозуміло де. Контрадісіус попер за сквалом теж. <laughs> А ну ось так через цю карту в нього вліпити, ні? Навряд чи. Ну що, давайте спробуємо проїхати вперед. Ну я вже поїхав вперед, я ж кажу, в мене терпіння не вистачає. <laughs> Об'єднаємося, чудово. Хай їдуть, хай їдуть, хай їдуть, хай їдуть. Виманює на себе теж. Там виманював на себе Скорпіон, тут виманює. Бачите, от хитрий план на бій, чудово. І він спрацьовує, в принципі. Тут треба пробити. Чудово. І, Альфі... А ні, Альфі ще пройшло нормально, з плюсом у нас. Даже дуже чудово. Цей нас не бачить. Він розуміє, звідки йдуть постріли. Ну так в башту не проб'єш. Зараз він ще виїде корпусом. Він дуже злий, злющий на нашого сквала. <laughs> А борщик зараз справа може виїхати, до речі. Ну, в принципі, ХП є. Ось він. Чудово. Міглопушує. Молодчина, дивіться. Ну, на сквалі, бачите. Зіграв е, чудово. І як розвідник, і як виманювач на себе, і ще й поприхлопушував двох ворогів. Ну, тут вже підсвітився. А ну, танкане чи не танкане? Я думаю, що не танкує. От саме цього рівня ще не танкує. П'ять ворогів знищено. Ну що, і достойніший воїн. Помстимося за нашого братіша, бо дуже класно зіграв на сквалі. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.